Як зібрати власний акумулятор на п'ять кіловат годин лише за шістсот доларів і скористатися новим законодавством по відміні мита і П Д В? Вивчаємо на прикладі дуже відомого в певних колах сайту Nkon і розбираємось, як замовити на ньому і що з цього вийде. Цей сайт користується популярністю, є відгуки в Гуглі, можете почитати. Принципово є багато вже відео, як люди замовляли на ньому акумулятори і якої якості вони приїжджали. Тож, давайте докладніше. Заходимо на сайт nkon.nl. Ви маєте можливість вибрати мову. Якщо ви ставите Європу, у вас всі ціни будуть з П Д В, тому нам треба вибирати або що ми англійська мова не з Європи, ну або якщо ви знаєте інші мови. Для тих, хто зовсім не знає мов, може скористатися цією мовою, але я буду використовувати англійську, не європейць. Це дозволяє уникнути мита. Зараз я покажу чому. Вибираємо акумулятори призматичні. Дивимось вартості. Якщо ми поставимо Європу, то вартості у нас будуть зовсім інші. Тому повертаємось на не Європу, там, де буде, там, де віднімуть європейські податки, і якраз ми зможемо завести без податків. Так само в Україну. Сайт трохи пригальмовує, є дуже багато людей, які на ньому замовляють зараз. І рекомендую не зволікати. Я вже тут відслідковую стан складу на протязі останніх пару тижнів, і все було розкуплено. Тому, якщо у вас є можливість, купуйте зараз, бо потім може не бути. Так, зараз вони трохи змінили інтерфейс, вже показує, скільки днів до очікування до прибуття батареї на їхній склад. Тож, зважаємо на цей параметр і зважаємо на те, що саме ми купуємо. В них є на складі не тільки комірки Єва, але є і комірки інших виробників. Прошу зважати на це. Також, навіть якщо ви вибираєте комірки Єва, то вони можуть бути як А-грейду, так і Б-грейду. Тому так само прошу звертати на це увагу. І якщо ви хочете придбати саме А-грейд, треба вибирати А-грейд. Тобто, от ми бачимо, тут от було Б-грейд, вже все розмили, здається.
Тим не менше, є комірки на сто п'ять улюблені і є комірки інших потужностей, з яких можна зібрати інші збірки. В мене їдуть такі триста четверті, і я хочу зазначити, що я замовляв їх вже більше ніж місяць тому. Вони ще мають лише за п'ятнадцять днів приїхати до них на склад, але знову ж таки, я треба слід віддати належне сайту Nkon, вартість, не враховуючи на дефіцит, на те, що їх розкуповують, як я замовляв, так і зараз вона не змінилася. Я брав за ті самі гроші. Ну, може, там на п'ятдесят центів дешевше щось в мене вийшло. Тим не менше, що нам треба зробити? Перше, треба зареєструватися. Ім'я, прізвище, e-mail адреса. Ну, придумаємо пароль. Бажано для кожного сайту, ви знаєте, використовувати власний пароль. Ще раз, сайт пригальмовує. Дуже багато є замовників зараз на ньому, тож наберіться терпіння. Я зареєструвався, тепер треба додати адресу. Якщо ви компанія, ну ми не компанія. Вводите телефон, вводите адресу, вулицю. Обов'язково вірний індекс. Індекс, якщо ви не знаєте, можна подивитися на сайті Укрпошти. Вибираєте країну і вводите місто. Все. Повертаємось до товарів. Є декілька важливих умов. Давайте зараз розглянемо на варіанті сто п'ятих комірок. Додаємо в корзину. Вони прибудуть на склад Nkon через сорок дев'ять днів. Ще десь три-чотири тижні займе доставка до України. Що ми можемо і як правильно замовити? Вказуємо кількість, натискаємо Update. Увага! Якщо ви заказуєте комірки до двохсот ампер годин, на вас буде нараховано мито і П Д В. Все, що менше двохсот ампер годин комірки, не звільнений від мита і П Д В. Тому поки що діє правило, що до ста п'ятдесяти доларів ви можете завести без сплати мита. Тому ваша задача розбити замовлення на декількох власників Або на декілька різних адрес. Зазвичай можна замовляти комірки, скажімо, кожен день, і вони приходили би вам з певним інтервалом на нашу пошту, на митницю, і тоді би вам нічого б не нарахували. Але тут є дуже велика ймовірність, що так як комірки приїдуть там через сорок дев'ять днів, вони їх відвантажать всі посилки разом, якщо ви зробите навіть десять посилок, одночасно, вони приїдуть вони до вас одночасно, і вони не несуть за це відповідальність, про що вони попереджають. Головне, вони пишуть вагу, це в даному випадку буде вісім кілограм, і ми вибираємо Міст Експрес. Натискаємо «Оновити». І таким чином ми отримуємо повну вартість вже з доставкою в Україну цих комірок. Ще раз, якщо ми замовляємо до двохсот ампер годин, нам треба розбивати замовлення на менше, ніж сто п'ятдесят доларів. Тому замовляйте на своїх рідних, це не складно. Таким чином, вже з доставкою сто п'ятий акумулятор обійдеться вам сто двадцять три шістдесят чотири ділимо на чотири в тридцять один євро. тридцять один євро, навіть по курсу сорок п'ять, це тисяча триста гривень. По чому він зараз в нас, ви можете перевірити самі. Я бачив по три тисячі гривень і більше. Адреса. Або вибираємо якусь іншу, вказуємо. Ще раз, тут на другому етапі я підтверджую, що той самий адрес, як для виставлення рахунків використовувати. Особливо нема чого вибрати. Доставка майже шістнадцять євро, Міст Експрес. Кожна посилка не має бути важчою, ніж двадцять п'ять кілограмів. І попередження, що посилки можуть прийти в той самий день. Будьте уважні. Види платежу для тих, хто вміє користуватися PayPal, то може заплатити PayPal, і хтось. Але ще раз, постачальник перевірений, товар якість з нього перевірена, і вони гарантують, що товар поставлений вам якісний, якщо з ним щось буде не так, вони відповідають. Вибираємо кредитну карточку. Кінцевий ще раз попередження. Нам дають ще якусь додаткову знижку навіть в один євро, за що приємно. Ви можете написати якусь додаткову примітку, ставимо галочку, що я погоджуюся, і переходимо до розміщення замовлення. Воно попереджає, що сайт перевантажено, і Що, можливо, треба буде натиснути кнопочку декілька разів. Далі вибивається віконечко з оплатою. В залежності від банку ви вводите свої реквізити, і в залежності від банку воно просить іноді три ді Security, навіть на картках, де в мене підключено три ді Security, чомусь Nkon вміє знімати і без цього. У деяких випадках воно таки вимагає додаткового вводу паролю, але це вже таке. Після того, як ви розмістили замовлення, до вас на вашу поштову скриньку прийде ось такий лист, в якому буде підтвердження вашого замовлення. Я в даному випадку замовляв трошки інші комірки. Також слід зазначити, що за останній рік відбулося дуже велике падіння цін на акумулятори. Ще рік назад за ту саму комірку двісті вісімдесят ампер годин А-грейд Єва людина платила сто тридцять євро. Ми зараз можемо її придбати за п'ятдесят шість євро, ну, без доставки. Давайте попробуємо, розглянемо ще інший вигляд замовлення. Мені подобаються ось такі комірки, і саме вони до мене їдуть. З попереднього замовлення я вже замовляв місяць назад. Як тут? Тут є трошки відмінність. Тут ви маєте можливість і вам треба вибрати, чи контакти ви замовляєте, чи ні, контактні площадки. Ну, воно недорого коштує, тому я вважаю краще взяти. Ставимо галочку, що ми це прочитали. Бачимо, що є знижка, якщо ви купуєте дві і більше комірки, і вибираємо кількість. Додаємо в замовлення. Принципово, ще раз, це якраз ті комірки тридцять чотири ампер годин, які більше, ніж двісті ампер годин, вони звільняються від мита, від П Д В, від всього. І в цілому ми можемо в одному, теоретично ми маємо можливість в одному замовленні замовити необмежену кількість, тобто, наприклад, шістнадцять. І хотілося б, щоб воно приїхало нам одразу в одному пакеті, в одному замовленні. В будь-якому випадку, ще раз, це передзамовлення. Комірки приїдуть туди лише через шістдесят вісім днів, і ще три-чотири тижні займе поставка до України. Але я вважаю, що це найкращий варіант придбати по вартості такі комірки. Ніби все чудово, ми можемо замовити шістнадцять комірок, і це буде п'ятнадцять кіловат годин лише за тисячу євро. Ви десь бачили ще такі вартості.
Ну, тим не менше, як тільки ми бачимо, тут є неприємний сюрприз нас чекає. Загальна вага цих шістнадцяти комірок буде становити вісімдесят сім кілограмів. А тут ми бачимо попередження, що більше ніж двадцять п'ять кілограмів вони не відсилають. І для того, щоб ми це усвідомили, нам луплять ціну в десять тисяч євро за доставку. Тому, на жаль, так не вийде. І максимум, який ви можете зробити, треба підбирати в залежності від ваги ваших комірок, так, щоб вони займ-, по максимуму вписалися в двадцять п'ять кілограмів. Робите замовлення, оплачуєте, і воно так само до вас приїде по чудовій ціні. Для того, щоб зібрати повноцінну систему, вам потрібно ще бе ем ес. бе ем ес ви можете придбати так само на Nkon, або можете зайти на сайт AliExpress і там придбати бе ем ес під необхідний струм і кількість з'єднань комірок, скільки ви придбали бе ем ес. І все. Вам залишається це ще зібрати, купити ізоляцію, діелектричні прокладки між акумуляторами і, можливо, корпус, в який ви це все зберете. Навіть якщо ви не хочете це все збирати і не, не хочете, не вмієте, не знаєте, ви можете все одно, я би радив все одно це замовити, воно до вас приїде, і в крайньому випадку ви можете це продати і за аналогічну вартість купити вже зібрану систему. На жаль, як ви бачите, сайт користується популярністю, я встиг собі замовити ще зранку, ну, для вас відео записую трошки пізніше, і сайт вже ліг. Хочеться вірити, що коли ви будете дивитися це відео, ви зможете щось замовити на сайті Nkon. Але ще раз, більшість перекупів купує саме тут. І це дійсно комірки класу А. Якісні, і вони повністю відповідають заявленим характеристикам. На кожній комірці буде свій кю ар-код, по якому ви зможете перевірити і дату виготовлення, і подивитися решту параметрів. Тому ще раз раджу не зволікати, а замовляти, як тільки ви зможете. Звідки візьмуться додаткові потужності на зиму, я і інші не уявляють. І всі вас попереджають. Подбайте про свою енергонезалежність вже сьогодні. І у вас якраз є на це час. Дякую всім за перегляд, лайки, коментарі і поширення відео. Про те, як я підбирав інвертор, який інвертор краще взяти, буде в іншому відео. Вибір інвертора набагато, на жаль, складніша тема.